Війна була б пікніком, якби не воші та дизентерія, написала колись Маргарет Мітчелл. Занадто оптимістично і навіть пафосно, чи не так? Та давайте ближче до сучасності. АТО – це великий піонертабір, сказав колись Арестович. Так я дізнався, що, виявляється, у піонертаборах люди регулярно вмирали і отримували П Т С Р. Якщо ж серйозно, сьогодні поговоримо про романтизацію війни, обговоримо ще й естетику війни і те, чи може вона взагалі бути естетичною. Що таке естетика? Естетизація війни. Взагалі, естетика, з грецької слово буквально перекладається як чуттєво сприйманий, чуттєво пізнавальний, це філософська наука про чуттєво-емоційне пізнання світу і природу естетичної свідомості. Проте зараз нас набагато більше цікавить естетика, естетичність, естетичний у значенні пов'язаний із красою, з розумінням людини прекрасного. Так, прямо зараз ви можете мені написати. Рептилоїд. Яка естетика може бути на війні або в армії? Їй там не місце і її там просто немає. І насправді я погоджуюся з цією тезою. Та є певна кількість тих, хто не погоджується. Зазвичай їхня кількість прямо пропорційна тому, як давно в певній країні була війна. Ну і також корелюється з рівнем мілітаризованості держави чи населення. Хоча бувають і винятки, як приклад, військова форма, особливо парадна, для когось завжди виглядає ну дуже естетично, насамперед під час різних військових і не зовсім церемоній, параду, прийняття присяги й інших. Так чи може війна бути естетичною? Ну, не знаю. Якщо ви вважаєте тяжкі бої, літри крові, поту і бруду естетичними, то так, може. Можливо, життя у пеклі також естетичне для тих, хто любить страждати. Хоча я можу зрозуміти й тих, хто захоплено дивиться на яскраві смертоносні феєрверки у формі вогняних залпів, звичайно, збоку. Ще один нюанс. Різні митці у різні часи оспівували великі битви, описували баталії, прославляли подвиги. Усе для того, аби увіковічити і передати потомкам пам'ять про славетних і не дуже славетних воїнів, або для того, аби занотувати уроки історії, які часто забуваються. Битви, війна були невід'ємною частиною людського життя, тому творчі люди ну ніяк не могли не звертати на них свою увагу, особливо якщо від результату цих бойових дій залежало їхнє життя. Ну і слід зазначити, що у всі часи зображати, творити, втілювати у своїй творчості війну можна по-різному.
Війна дійсно може бути цікавою, якщо споглядати її десь здалеку, як кіно або серіал на Нетфліксі, у якому багато-багато сезонів. Може навіть бути естетичною, якщо спостерігати десь згори за боєм. Як приклад, античні битви у серії ігор Total War, які навіть іноді використовують у документальних фільмах. Хтось з давніх митців, здається, навіть описував битву, захоплюючись її величчю і красою, яку бачив, стоячи на горі. Теми боротьби за життя, протистояння смерті і життя, так само і зображення того, як війна впливає на суспільство і світогляд окремої людини, здавна були популярні серед творчих людей. У давній літературі бачимо возвеличення подвигів славетних воїнів, наприклад, різні епоси – Беовульф, Іліада Гомера. Також письменники створювали різноманітні твори, сюжети, мотиви яких були пов'язані з битвами і початком завершенням війни. Згодом у дев'ятнадцятому столітті з'явився такий жанр, як воєнний, а потім й антивоєнний роман, уже після Першої світової війни. Тоді, коли постало ціле втрачене покоління. На каналі навіть є відео про те, чи ми станемо колись подібним втраченим поколінням. З часу світових воєн кількість романів про війни збільшилася. Різні війни – холодну, ірано-іракську, в'єтнамську, і тільки збільшується. Скільки людству потрібно написати антивоєнної прози, аби нарешті зрозуміти, що все ж таки війна – це погано, не знаю. Про живопис. Десь до дев'ятнадцятого століття художники віддавали перевагу величним картинам театрів війни, де усе кричало про грандіозність і важливість бою. Пізніше усе змінюється. Фокус з масштабності поступово переходить на менші групи воюючих, на їх страждання, на наслідки війни як явища. Мистецтво у цілому дуже важливий інструмент формування розуміння, що таке війна, її значення у людському існуванні. Звісно, цей інструмент можна використовувати по-різному. З одного боку, як уже казав, різноманітні мистецькі вироби, художні твори, фотографії, так само як і документи, свідчення ілюструють війну, її жахи, наслідки, навіть її цілі. Проте більш образно. У Британії, як приклад, протягом Першої світової війни був навіть створений імперський воєнний музей, котрий збирав і документи, й експонати для створення колекції пам'яток про війну. У нас також є музеї воєнної тематики, наприклад, у Львові та Києві. Свого часу там бував, рекомендую заглянути, якщо будете десь поруч. Проте усі ми знаємо про мистецтво Третього рейху, яке Націонал-соціалістична партія використовувала передусім як інструмент пропаганди. Існували заборонені й офіційні митці, знімали пропагандистські фільми. Так, насправді їх було не так багато, але вся кіноіндустрія була під пильним наглядом партії і, можна сказати, була націоналізована. Справжнім мистецтвом визнавалося лише те, що створювалося згідно з ідеологічними канонами під контролем партійців. Також різноманітні витвори мистецтва можуть виконувати надважливу функцію, а саме демонструвати реалії війни, те, що насправді відбувається. Це точно особливо актуально у наш час. Банально, коли, наприклад, фотографії з місця бойових дій можуть приховуватись соціальними мережами, бо не відповідають політиці, усталеній у цих мережах. А ось як приклад із різними артами, як правило, таких проблем менше. Романтизація війни. Багато людей полюбляє згадувати старі часи як щось світле і гарне, часто забуваючи про проблеми і невдачі минулого. Це одна з причин того, що в Україні все ще є комуністи. Жартую. Така ситуація абсолютно нормальна. Нам важко пам'ятати усе до дрібниць, тому наша пам'ять обирає легкий шлях для того, щоб ми з вами менше стресували і весь час не думали про щось погане. Хоча, на жаль, це не стовідсоткове правило, бо залежить також і від віку людини, і від важливості конкретної негативної події для всього життя цієї людини. Однак ось ця особливість затирати негативні спогади може заважати адекватно оцінювати дійсність. І тоді, як приклад, війна перетворюється у свідомості людини на якусь легку прогулянку в степ або в гори, вибирайте самі. По суті, романтизація війни – це прикрашання позитивних або заперечення негативних явищ шляхом гіперболізації певних тенденцій у бойових діях або військових подіях. Висвітлення тільки у лапках привабливих аспектів війни, позитивного погляду на війну, викривляє реальність, у якій не все так ідеально. Так, наприклад, один із моїх побратимів в АТО був учасником вторгнення ес ер ес ер у Афганістан, строковиком, якого туди примусово закинули, не пояснивши, нахріна людині із Закарпаття їхати на територію близьку до Аравійського півострова. І він, незважаючи на у цілому досить негативні спогади про цей час, мав також і позитивні спогади, які витіснили жах і страх війни. Наприклад, про те, як його командир вибрав його для контрабанди електропристроїв у ес ер ес ер із Афганістану, які були у дикому дефіциті у країні комунізму, що переміг. У місцевих вони обмінювалися на горілку та амуніцію, а ті зі свого боку діставали електроніку десь з Азії. І в його свідомості естетика війни була позитивно підкріплена фактором індивідуального економічного покращення життя. Коли він розповідав про це, Його міміку недвозначно можна було трактувати як загалом позитивну. Це були приємні для нього спогади. Отак зовсім різні психологічні фактори людської психіки можуть створювати ілюзії і спотворювати реальні спогади на користь фантазії про те, що в війні є щось гарне. Тому ви порівняно часто можете зустріти людей, які фанатіють або яким подобається естетика Близького Сходу у комбінації з пустельними війнами чи бойовими діями. Те саме щодо питання, звідки беруться люди похилого віку, яким подобається естетика, наприклад, техніки ес ер ес ер часів Другої світової війни. Це або безпосередні учасники цих конфліктів, або ті, що до них якось дотичні – родичі, діти, знайомі чи близькі. І як у цьому контексті не згадати відеоігри і кіно, а саме ті, що використовують романтизацію й естетизацію війни або бойових дій. Найбільша проблема постає саме з того, що у світі глобально вкрай мало людей, навіть зрілого віку, усвідомлюють, що таке реальні бойові дії, скільки горя і печалі вони несуть людству, саме тому, що вони не мають такого досвіду. І хибний досвід у відеоіграх, а також кіно, стає їх єдиним інформаційним джерелом. Чому це погано? Насамперед, помилка гравця або глядача у тому, що побачене на екрані він вважає хоч якось пов'язаним з реальними бойовими діями. Тисячі вбитих безіменних болванчиків-ботів або статистів не несуть для людини жодного емоційного навантаження. Він не бачить за ними дружин, дітей, батьків, втрачений людський потенціал. Добре, якщо людина може розділити у своїй свідомості враження і розуміння того, що відбувається на екрані. А якщо ні? Якщо мілітаризація суспільства настільки превалює, що умовну битву за Сталінград у Call of Duty людина сприймає як цілком автентичну реконструкцію. Стереотипізація цього явища приносить терпимість до жорстокості, яка існує в зонах бойових конфліктів. Вторинна проблема полягає у спрощенні. Мовляв, незважаючи на горе у глобальному плані, перестрілки як такі – це проста і звичайна справа для військових. Сидиш собі за укриттям і пострілюєш у супротивника, а покарання за помилку вкрай демократичне. Але персонаж, який щойно перестріляв два десятки людей і відразу ж ниє про жорстокість супротивника, виглядає безглуздо, чи не так? Більшість псевдореалістичних шутерів, як і кіно, і серіали, не передають і сотої частки реального бою. Зате вони створюють хибне почуття у глядача чи гравця, що він дотичний до цієї неймовірної картинки руйнації та наслідків Війни. І якщо більшість людей зразу після перегляду геймплею розуміє, що це лише якісна ілюзія, водночас існує цілий пласт людства, для якого це стає збоченим тирануванням можливості реально повоювати чи відчути романтизм естетику війни. Це така своєрідна біда, романтизація й естетика війни не існують одна без одної. Разом з тим, у наш час романтизацією таких явищ займаються надто багато людей, інколи навіть не розуміючи це. Тому цінуйте мистецтво із сильним і недвозначним антивоєнним сенсом. Ні, я не про лайно типу адаптації на Західному фронті без змін від Netflix, де відбілюють покидьків і майбутніх німецьких реваншистів, а, наприклад, про цілісну металеву оболонку чи падіння чорного яструба, або такі ігри, як Spec Ops The Line. Є ще один невеличкий нюанс. Романтизація тісно пов'язана з міфологізацією. Бо як ви, наприклад, у фільмі будете романтизувати звичайного воїна на війні, якщо він не справжнісінький герой, який здійснив сто п'ятдесят подвигів тільки минулого тижня? Звичайно, це перебільшення, і знаю точно, що є люди, котрі поважають військових за те, що вони військові і боронять землю від окупанта, а не за те, що вони здійснили дванадцять подвигів Геракла. Зрозуміло, що є люди, які можуть оцінити щось більш реалістичне, не романтизоване, таке, що віддзеркалює живу дійсність, а не бажане. Тож важливо не переходити цю межу між дійсною героїчністю і вже апокрифічними подвигами. І знову ж таки, звернемося до прикладу мультимедійних продуктів. Не дивно, що в умовному суспільстві, де абсолютну перемогу одержує міфологізація і героїзація війни, країна стає країною гноєм. двадцять вісім панфіловців. Абсолютно вигадана історія про героїзм, якого не було. Це пік викривлення реальності з метою перещеплення почуття правильності війни як природнього стану цивілізації. Романтизація ролі солдата, естетизація форми, зброї, руйнації, вбивств, хаосу війни і такого там дофіга. Так, ви, звісно, можете навести протилежний приклад у формі західних фільмів, таких як «Лють» або англійською «Ф'юрі». У ту ж канву деякі ігри серії Call of Duty і взагалі тайтли, що спираються на військовий псевдореалізм без чіткого антивоєнного меседжу. Але там зазвичай не приховували вигаданість подій та умовно розважальний характер фільму чи гри. Оця тонка грань відділяє пропаганду війни від комерціалізації війни як інтерактивного атракціону. Жахливого, але прибуткового. Сподіваюсь, колись з'являться різні літературні і кінематографічні твори, героїчні і правдиві, котрі розкажуть усім, хто бажає, про сьогоденні події нашої боротьби зі злом.
Естетика війни – це естетика руйнації. Естетика і етика пов'язані поняття, споріднені тим, що вивчають внутрішнє ставлення людини до дійсності, у якій вона живе. Тому антиморальне не має бути привабливим чи естетичним, хоча б з огляду на те, що це антиморальне не приваблювало нових послідовників і популяризаторів. Своїх поціновувачів воно і так завжди буде мати. Десь тут, правда, виникає питання етики як моралі або норми поведінки. Чи можна взагалі вважати фотографії, зроблені росіянами, котрі ви бачите зараз на екрані з підписом по типу «Це він чи вона документує так». Яка ти смілива! А ви хочете купити альбомчик з фото з розбомбленого Маріуполя? І таке інше чимось, що належить до естетики? Якщо чесно, думаю, що точно ні. Не фотографії, зроблені ними на кістках, у той час, коли навіть не всі завали ще розібрали, не всіх поховали і не на всіх хрестах написали імена. Ці представники наших північних сусідів нормалізують геноцид. Це не суперечить їхній етичній нормі, не викликає відчуття жаху чи відрази до того, що до такого взагалі хтось додумався. Коли останнього разу перевіряв, фото злочинів проти людства не були предметом захоплення в інстаграмі чи ще десь. Окрім цього, чи не найбільше вкурвлює те, як дехто з них полюбляє порівнювати свої занедбані багатоповерхівки з результатом злочинних дій їхньої ж армії. Типу, дивіться, прям як всюди в Росії. Ось ця зруйнована багатоповерхівка практично така ж, як ми звикли. Мені невідомо, чи вони робили подібні фотосети в інших країнах, які бомбили і в яких вбивали. Але це все поза всякими межами здорового глузду. Це подальша нормалізація таких трагедій і легітимізація їхніх же злочинів. Насправді я розумію, що це просто такий зріз суспільства, повністю відбитий, ось і все. Виділяється серед іншої російської сірої маси тим, що чинити геноцид не любить, а надає перевагу спостереженню за ним. Ну і на пам'ять собі щось залишити потрібно, як без цього. Недарма в Росії так популярна так звана кримінальна естетика. Кримінальна естетика і кримінальна етика – стовпи, на яких тримається рашизм. Війна не пригода, війна хвороба, як тиф, як колись написав Екзюпері. А наше завдання – вилікуватися від цієї хвороби, що на нас напала і прагне знищити. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланням в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate точка ю а. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію, з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях.
Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в З С У. Все буде Україна!